Якщо ти досі плутаєш суміжні та вертикальні кути, це відео точно для тебе. Давай розглянемо кути на першому малюнку. У нас є два кути АЦД і ДЦБ. Ви бачите, що вони мають спільну сторону СД. Такий вид кутів називається суміжним. Основною властивістю суміжних кутів є те, що їхня сума завжди дорівнює 180 градусів. Нам потрібно знайти другий невідомий кут. Як його знайти? Ну, звісно, 180 треба відняти 130, і ми отримаємо 50 градусів. А тепер звернемо увагу на інший вид кутів. Ось такі кути, які утворені при перетині двох прямих, називаються вертикальними, тобто метелик утворюється. Вертикальні кути завжди рівні. Тобто кут ПОК дорівнює 43 градуса. Тепер ти з легкістю зможеш розв'язати задачі, де будуть зустрічатися ці види кутів.